Шановні, всіх вітаю. У нас повітряна тривога, а я тут. А я тут зрозумів, чому аукси можуть фоніти. По-перше, треба, щоб він був важкий. По-друге, може фоніти все що завгодно, наприклад, половиця.
Ну, в комплекте, наверное, выгоднее продавать.
Тривога за тривогою. Кави не дають спокійно випити. Ось такі умови у нас, у Харкові. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube. Тримаємось.